Діти, яка зараз пора року? Правильно, весна. Я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що буває навесні?». Я вам буду показувати малюнки, і якщо на ньому зображено дійсно те, що відбувається навесні, будете плескати в долоньки один раз. Якщо буде намальовано те, що не відбувається, плескаємо два рази. Що, готові? Починаємо. Сніг розтає. Стигне на городі полуниця. Прилітають птахи з теплих країв. Сонечко перестає зовсім гріти. З'являються перші весняні квіти. Часто йдуть дощі. Збирають врожай на городі. Жовтіє та опадає листя з дерев. Ведмеді прокидаються після зимової сплячки. Молодці, діти, гарно пограли!